Безмежна втома породжує безсоння, а безсоння породжує тугу. Як все це подолати, дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Що вам не дає ночами спати? Нещодавно я ніяк не міг заснути, крутився у ліжку, намагаючись придумати рішення однієї проблеми. Зрештою, я почав нервувати, що через безсонну ніч не буду готовий до всіх можливих труднощів наступного дня. Вам знайома подібна ситуація? Проблеми в стосунках, постійна загроза війни, непевне майбутнє, природні лиха, терористичні акти, несправедливість, невиліковні хвороби – будь-що може в той чи інший момент позбавити нас спокою. Цар Давид, напевно, перебував у важких обставинах, коли писав четвертий псалом. Люди плямували його репутацію, зводили безпідставні звинувачення. Деякі піддавали сумніву його спроможність керувати країною. Можливо, Давида гнівило таке несправедливе ставлення до нього, а думки про це часто позбавляли його сну. Однак, як не дивно, він писав: «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Чарльз Сперджен дає чудове пояснення дев'ятому віршу, кажучи: спокійно лягаючи, Давид вручав себе в руки Бога і робив це з цілковитою впевненістю. Це і є повна довіра. Довірившись Богові, Давид не дозволив небезпеці, в якій перебував, перешкоджати своєму нічному відпочинку. Ті, хто знаходились поруч з Давидом, менш довіряли Богові. Тому він пише: коли настав ранок, я прокинувся, як завжди, від тихого і освіжаючого сну, бо Господь є моєю підтримкою. Давид був впевнений, що тільки Бог міг врятувати його від всіх, хто повстав проти нього. Розпочинаючи новий день, Давид щиро молився і був упевнений, що Бог відповість на його молитви, а також мав тверду віру, що якщо Бог вибрав і полюбив його, то, напевне, задовольнить його потреби. Велика довіра Давида до Господа була гарантом його повного миру. Нічний відпочинок під захистом Божим давав йому силу для боротьби наступного дня. Відомо, що останні думки ночі є часто першими думками дня. Впевненість в Бозі здійснює різку зміну від депресії до тріумфу. Можливо, ви зазнали невдачі в життєвих справах, вас мучать спогади минулого, гріхи, розчарування, вам загрожують збитки, а майбутнє здається похмурим і безперспективним. Не впадайте у відчай, покладіть усі свої турботи на Бога, будьте спокійні та бадьорі.
Просіть у Бога мудрості, щоби керувати своїми справами розумно, уникаючи втрат. Робіть усе залежне від вас, щоби досягти позитивних результатів, адже Ісус обіцяв нам свою допомогу. Якщо ви повністю довірились вашому всесильному помічникові і зробили все, що могли, то можете сміливо і спокійно дивитися у майбутнє. Нехай Бог допоможе вам спочивати в Його силі та присутності, коли загрожують проблеми. В люблячих руках суверенного Бога ви можете спокійно лягати спати і прокидатись. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти наш Бог, даруєш нам впевненість в майбутньому, і Ти запевняєш, Господи, що будеш завжди поруч з нами. Щира Тобі подяка за цю чудову обітницю. Амінь. Віддайте всі свої тривоги тому, хто вартий цілковитої довіри.